Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і сьогодні говоримо про платформи, на яких найлегше стартувати. Ну і, звісно ж, кожен поважаючий себе підприємець починає з OLX. OLX – це те, де найлегше починати щось продавати. Типу, два кліка, проста реєстрація, просте додавання, є безкоштовні оголошення, є платний тариф, який доволі низький і доступний. Особливо на певні товари, де взагалі там по 15 гривень за просування можна віддати. Це дуже просто, дуже легко, дуже зручно. Далі із безкоштовних я б, звісно ж таки, виділив шафу. Шафа підходить не для всіх товарів. Першочергово вона створювалася, власне, для одягу, але потім туди почали розширювати категорії і додавати інші товари. Також безкоштовно, вони постійно розвиваються, в них з'являються нові фічі. Тепер туди можна інтегрувати товари з прому, там є бізнес-аккаунти, є дуже дешеве просування, напевно, на от всіх платформах на шафі одне із найдешевших просувань, особливо коли ти залітаєш на якийсь там сейл або в тебе новий аккаунт, який можна створити по посиланню нижче, і ти купуєш рекламу там на тиждень за 20 гривень на якийсь товар і кайфуєш просто, тому що замовлення йдуть, а реклама дешева, комісії в них там мінімальні, і постійні акції на доставку, що зручно для твого клієнта. І завершує цей топ-3, до речі, Пром. Пром – це вже трішки серйозніше, трішки треба заплатити за тариф, там до 5 тисяч гривень за тариф новачка на 1000 товарів. І тоді ти отримуєш свій сайт і, що найголовніше, доступ до їхнього каталогу, де можеш рекламуватися. Комісії там є доволі височенькі, доволі неприємні на деякі товари, знову ж таки. Але в середньому, якщо брати категорію декору, мою основну категорію, де продаються мої дропери, оптовики, то в них від 15 до 30% комісійних. Це топ-3 платформи, на яких найлегше стартанути, продаючи онлайн в Україні. Ну а якщо ти в пошуку надійного постачальника з дропом, з можливістю викупу на опт, з роздрібною викупкою, пиши мені або в особисті, або одразу переходь в телеграм-канал, посилання на нього в описі, топ-шип. Будь ласочка, буду радий допомогти.